Показую вам свій петунієвий садочок. Це петунія сорту Опера Супрім. В кожному кашпо посаджено по одному кущику. Вона дуже гарна, гарно наростає, має великі кущі. В кожному кашпо посаджений по один кущик. Трішки після дощу вона ще не піднялася, у нас прийшов дощ, але все рівно вона дуже красива, гарні, має кольори яскраві. Біла взагалі вже до землі своїми косами дістала. Синя також, лавандова і червона, вони держаться більше таким кущиком. Пурпурно-винна, подивіться, який величезний кущ красивий. Петунія Тайдал Ред Велюр. Подивіться, яка краса. Тут бочка на 125 літрів і в ній посаджено два корінця. Повністю собою квіти закрили бочку до самої землі вже. Подивіться, яка неймовірна краса. Це петунія гігант. Які кольори. Також петунія сорту Опера Супрім Raspberry Ice. Тут у великій шині один корінець. Подивіться, яке воно наростило велику шапку квітів і зелені. Дуже красиво. Це також петунія Тайдал, Сільвер, срібний. Також бочка на 125 літрів, посаджено два корінці. Дуже красиво, подивіться, як багато квітів. Раджу садити тайдали. Це петунія дуже сильна. І до погодних умов вона витривала, до вітру, до дощу, вона швидко відновлюється. Бачите, квіточки, які раніше розквітли, вони світліші, які пізніше, такі більш до бузкового кольору. Тайдали – це сила.
Лілова. Тут у двох шинах один корінець. Ви подивіться, дві шини повністю заплела. Колір не дуже яскравий, але дуже гарно наростає. Це у мене насіялися минулорічні тут самі. Також оце шок вейв. Минулорічне насіння насіялося. Дуже красиві кущі. А це живці, які я живцювала з петунії Опера Супрім в середині травня. Ви подивіться, які великі гарні наросли кущі. Тайдал живець. І ось оце тайдал Сільвер і тайдал Чері. Отакі живці великі наросли кущі. Це минулорічне насіння насіялося. Тут у мене ще й бур'ян десь є. Тут у мене минулого року були кашпо з тайдалом. І це кольори тайдалів. Трошки порозщеплялися. Ось тут порозщеплялися кольори. Тут взагалі тайдал вийшов білий, а не сільвер, не срібний. Ось такі залишилися гарні кольори.